Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання, чи є перешкоди у наданні допомоги зброєю нашим військовим, що заважає надати всю необхідну зброю для перемоги України над рашистами. Тут є робота шпіонів, агентів. Наставили палки в колеса, наробили перешкод. Тут треба знімати, закрили дорогу. От що трапилося. Стан такий важкий в плані зброї, але на майбутнє карта вийшла така, що нададуть. Нададуть усе необхідне все одно. Тут і в небі, і на землі, і людям допомога, і на відновлення інфраструктури, і для військових, для активних бойових дій. Потужна зброя тут буде. Наразі стоїть отак. Отак наробили. Це праця агентів, колаборантів. Тут Верховний суд. Викриють агентів, буде очищено в світі ще. В світі є карта мир. Дивіться, є або три країни. Щось мені вийшло так, що три країни, що закривають оцей дорогу, що закривають оцю дорогу. Але в нас є такі люди, вони готують і готують, і воно в них виробляється ця зброя і для нас, і вона надійде. От є оця поміч, і вона прийде. Ну, світ розбереться із цими питаннями. І так, є три країни, або, ну, вони як зрадники, от що йде. І світ з ними розбереться, буде суд, Верховний суд і карта миру. Це питання вирішить світ сам. І те, що вони нам наробили, так, воно нас в стан поклало, як ми Ну, вибило з колії, як так можу, вибило. Але не зруйнувало остаточно, це тільки забирають час наш. От так. Забирають час, але прийде те, що готують, і ось воно приходить. Я хочу забрати всі перешкоди. І буде фортуна на нашому боці, ми будемо. Ой, дуже потужна країна буде, військові дуже сильні будуть. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Закликаю. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заберіть всіх зрадників, колаборантів з шляху, всіх, хто ворогу допомагає, більше допомагати ворогу не може. Забирають їх з шляху України на віки вічні. Відкрити дороги для надання всієї необхідної зброї України. Весь світ надає все необхідне для перемоги над рашистами. Заперечую, да почує. І от такий стан в думках, що нас ніхто не чує, що нас просто ніхто не чує, а вони готують, все одно буде зброя надана. Працюють країни є, друзі. Так, відкрив, о, дуже сильно. Ох, ми будемо сильні. І захищене небо буде над Україною також. Зміна ситуації і фортуна, і сила. Буде така зброя потужна, що закриє повністю небо України. Ми закриємося. Те, що ми очікували і на що чекали наші військові, все буде надано. Вийшли ці карти, так. І буде швидкий наступ, так. Перекриваю. Більше ворожі плани не працюють. Агенти викриваються у всьому світі, всі зрадники країни, що на ворога працюють, викриваються, засуджуються. Буде так, буде так, буде так. Більше рашистам ніхто не допоможе. Забираю повністю. Всі зв'язки руйнуються. У рашистів більше немає підтримки. Впливати на світ не можуть. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю забрати всі перешкоди, які заважають надати Україні, українським Збройним силам всю необхідну зброю, допомогу, фінансування і забезпечення снарядами, боєприпасами, зброєю, танками, всього необхідного для перемоги над рашистами, повної знищення ворога. Більше нема ніяких перешкод, які заважають захистити, закрити небо України від ворожої агресії, від обстрілів, ракет, бомб, снарядів, да прийде до нас дальнобійна вся зброя, необхідна для того, щоб знищити ворога, не дати змоги чинити обстріли України і критичної інфраструктури України. Буде так, буде так, буде так. Та надійде військовим вся необхідна допомога, вся необхідна зброя для перемоги над рашистами. Прийде допомога фізична, фінансова, озброєння повне. Да буде все сказане здійснене. Закриваю ворогу очі і роти. Більше ставити палки в колеса не зможе. Сам собі вставляє палки. Буде так. Викриваються всі зрадники в світі. Та буде так. Дякую за увагу.